Всіх з воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні з вами згадуємо досить трагічну історію. Це спомин Адамового вигнання. Це сталося на початку історії людства. Внутрішній стан людини настільки радикально змінився, що залишати в Едемі, тобто в раю, до того ж безсмертними, коли заражена гріхом людська природа, тобто вона охопила і отруїла злом усі сили людського єства. Це означало б, щоб людину залишити ще найбільш трагічне і нестерпне існування. І виникає досить болюче питання, чи взагалі був смисл, чи взагалі було варто створювати людину, тим більше свободну розумну істоту, богоподібну істоту, тобто, можна сказати, претендента, суперника навіть самого Бога. Тому що Господь наділив людину свободною волею, вона стала подібною до Бога. І до того ж Він не втручається в її вибір, Він не наполягає на цьому, Він тільки пропонує. І ми бачимо, яке моторошне пекло людина перетворила цей земний світ, саме своє життя, і якою сама стала, яка не зупиняється ні перед чим, ні перед ніякими жертвами, ні злочинами, ні острахами, ніщо не може її зупинити. От і ми бачимо, до якого божевільного стану дійшов людський розум, от які ми бачимо божевільні винаходи, коли от в наш час скидають на землю бомби 1,5 тонни вагою. Земля – це теж живе тіло, земля від цього здригається, тремтить, тобто вона отримує дуже глибоку травму. І ми бачимо, що які наслідки фосфорних бомб, які скидають росіяни на Сході.
Коли ґрунт вже стає мертвим, він не скоро відновить свої природні здібності, якими наділив Господь. Ми бачимо те, що після прильоту ракети дуже загострюється захворювання органів дихання. Ото, що зараз ми з вами кашляємо і не проходить, і воно повторюється, це є результат тих вибухів, цього, скажімо, вибухової хімічної речовини, яка розповсюджується в атмосферу. Це не треба, ковід там 3-5 днів, зараз хто перехворів, швидко проходить. І ми бачимо те, що до чого дійшло людство, що візьмемо ту ж саму зброю масового знищення, яка спроможна дуже легко земну кулю перетворити в шматки, розірвати буквально в шмаття. І Господь перед тим, як створити людину, Він не передбачив її подальшу поведінку. Господь передбачив трагічний хід історії людства. І ось святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що земля – це долина вигнання, земля – це місце, де безперервно, місце безперервного безладу і метушні, місце перебування істот, які зрадили своєму високому призначенню і залишили себе гідної оселі. Це місце, де юдолі плачу і сліз перебувають люди, котрі забули про те, що вони повинні бути рівними Богу і творити тільки благе. Ми бачимо, що це місце, де люди заповнюють своє життя трагедіями, тобто місце, де вони оточують себе багатьма стражданнями. Стражданнями бачимо не тільки, яке відбувається під гнітом та убогості, страждання і у багатих, страждання у розкоші, страждання у пишності, страждання в убогих халупах, страждання в багатих палацах, страждання від зовнішніх бід і страждання від внутрішнього розладу, який перебуває в людині, який спотворив людину, який осліплює її розум. І це місце перебування людей, каже святитель Ігнатій Брянчанин, які втратили здоровий глузд.
От, і далі він продовжує свій такий психологічний аналіз. Він каже, що це за явище, діяльність кожного покоління, яке, мабуть, думає, що воно є вічним на цій землі. Що це за явище, ця діяльність, яка завжди протирічить сама собі, яка будує завжди щось інше і будує на потоках людської крові, нібито на цементі, яка будує і з часом руйнує усю свою працю, усі досягнення з тим же самим зусиллям, що і створювала, і з тим же самим кровопролиттям. Дійсно, він дуже, це так для нас, ну, з біллю він це описує, цю реальність. І дивовижні шляхи, тобто крапка до слів святителя, далі я кажу, дивовижні шляхи, шляхи, якими премудрість Божа зберігає оцей світ. Тому що якби Бог не зберігав цей світ, він же давним-давно був би знищений самими людьми. І дійсно це для нас недосяжна, для нашого розуму недосяжна висота уміння, провидіння Божого, мудрості і майстерності великого Творця і промислителя Бога, який примушує зло служити добру. От, і за думкою богомудрих і богоносних людей, для Бога є навіть це не дуже важким, а досить легким зупинити, не допустити ненависний йому гріх чи якесь лихо. Але ж Господь, бажаючи показати нам нашого злого людського вибору, от, Господь для того, щоб зло, да, перетворити не в зле, а в добре, а невірне в вірне, щоб нас рятувати від більш страшнішої, це духовної катастрофи самознищення своїми пороками і гріхами, от, і від того, щоб наш розум і наше серце не заросло жиром байдужості і бездушності. От, і для цього Господь попускає оці подібні такі трагічні в історії події. От, для когось це може показатися, продовжують свою думку богомудрі люди, показатися це помилкою зі сторони Бога, показатися якоюсь несправедливістю, чи показатися тим, що Бог забув про нас, що в нього є своє життя, окреме життя, от, і Йому байдуже, що відбувається саме у нас тут на землі. От справа в тому, що Бог завжди поряд з людиною, поряд з людським горем. От у Бога немає ні відпочинку, Він все тримає на контролі, тобто на пульсі, в нього немає відряджень, в нього немає відпустки, от, у нього немає сну. Господь пильно спостерігає за всім тим, що відбувається в Всесвіті і в житті окремої людини. Це є дія Божого провидіння і промислу Творця. От, і Господь робить все для того, щоб направити на краще для самої людини. Господь злохитрі задуми і плани тиранів проти людей, проти людства направляє для того, тобто для вищого блага, це саме спасіння людської душі. І ось візьмемо теперішню ситуацію, коли йде така жорстока війна, стільки гине людей, молодих людей. Я маю спілкування і бачу, що гинуть самі найкращі люди, от, які пішли захищати, люди досить талановиті. От, і я, повертаючись до цих роздумів, беру за основу слова святителя Луки Войно-Ясенецького, який пише в своїй праці про те, що захищати свою землю, свій народ, свою сім'ю – це є великий подвиг любові. І це почуття чисте і святе. Зрозуміла річ, все треба робити для того, щоб запобігти, щоб не було війни, тому що війна – це незрівнянне горе для людства. От. Але ж коли це сталося, то воїн, котрий не добиває пораненого, як це от є приклади з тої сторони, не добиває пораненого, котрий не розстрілює і не знущається над полоненим, котрий не чинить зла мирному населенню, котрий вірно і чесно виконує свої накази, присягу, зрозуміла річ, за думкою святих, душа такої людини, вона, її смерть прирівнюється до мученическої. І тому в свій час, а це було під час Другої світової війни, блаженна Матрона повторювала такі слова. А розбійнички, вона так називала воїнів, от, а розбійнички так усе ідуть, ідуть в рай.
І дивіться, дійсно, от, яка така, скажімо, от, мудрість, всесильна мудрість Божа, всеблагість Божа, коли Господь от, зло перетворює в добро. Тому що дуже легко, немає ніякого такого, скажімо, тут чогось такого виняткового, щоб з добра створити добро. А ось попробуй створи зі зла добро. Ця здібність така належить тільки одному Богу-промислителю, який все бачить наперед. От, і замисли, задуми лукавих і злих людей, щоб спокусити наше серце, щоб згубити нас, промислитель направляє на те, да, для нашого випробування, для нашого духовного загартування, от, і для зцілення цілого народного організму. От, він виступає як геніальний лікар, для когось це лікар-терапевт, для когось це лікар, навіть хірург-онколог, який відсікає уражену, да, цими онкоклітинами частину тіла, хоча він робить дуже таку, скажімо, жорстоку, болючу операцію, втручання, таке хірургійне втручання, от, для того, щоб врятувати життя людини. Ось. І святитель Іоанн Максимович Іоанн Тобольський, він такі робить порівняння, він каже, ось якщо б не упав Адам, то б не було такого, ну, багачисельного народу, не було стількох синів і дочок, яким Господь подарує нову землю, тобто подарує вже відродженому, викупленому Христом, чистому творінню, подарує нову землю, нове небо, можна сказати, новий Едем подарує. От. І буде вже не тільки один Адам і одна Єва, а буде, ну, безчисленна кількість Адамів і Єв. І далі каже, якщо б знищити сріблолюбство Іуди і заздрість євреїв, то не сталося б нашого спасіння. От, якщо б не допустити хресних страждань Спасителя і Його смерті, то б не було б і переможного Воскресіння. Якщо б не було б мучеників, от, мучителів, то не було б мучеників і сповідників. От. Якщо б не було диявола, то не було б духовної боротьби, духовних подвигів і духовного Удосконалення. Якщо б не було смерті, недугів і скорбот, то тоді б зло стало б безсмертним і опанувало б цим світом, а людство дійшло би до неймовірної розпусти і беззаконня та вслід за цим самознищення. От ми бачимо, що все зле, що робить людина, Господь усіма своїми мудрими шляхами направляє тільки для вищого блага. І все, що відбувається тепер от, на нашій землі і в цілому всьому світі, от, треба молити Божу благість, Божу премудрість, щоб Господь все це своїми мудрими, для нас дивовижними, надзвичайними шляхами все привів тільки до блага людства. Амінь.